Мамо, страху нема, страшно лише убивця, зло їх потворить лиця, наче гіркий дурман. Довго їм ця зима буде кривава сниться, спалахом блискавиці, мамо, їх жде пітьма. Спалахом блискавиці, мамо, їх жде пітьма. Рідна моя, не плач, буде катам розплата, нині сумне та завтра вітер розвіє дим, спалимо геть дотла на волелюбних ватрах наші одвічні гради, мамо, трішки лишень завжди. Наші одвічні гради, мамо, трішки лишень завжди.
Дуже-дуже важлива подія, тому що Україна тоді здивувала весь світ, тому що Україна мирним шляхом змінила курс власної влади, яка сказала про те, що ми ніколи з Європою не будемо, а буде в нас постійний мир із Росією. Чим це скінчилося, як ви бачите, вже ми маємо зараз. Тобто правдивість у того протесту, велелюдного протесту, він абсолютно справдився.
Сьогодні ми знову в музеї новітніх героїв. На календарі 20 лютого. 9 років тому Україна стікала кров'ю своїх синів і дочок, Героїв Небесної Сотні. Розповідь класного керівника Лесі Євгенівни переносить нас у доленосні для України події 2013-2014 років на Майдані Незалежності в Києві, коли українці стали на захист людської гідності, свободи, суверенності держави, європейського вибору. Небесна Сотня – це збірний образ людей із різних областей, серед яких були громадяни України, Білорусії та Грузії. Ми вшановуємо героїв Львівщини. Громадянський протест тривав 94 дні, і ключову роль у ньому зіграли наші краяни. Вони були на передових позиціях у найгарячіших сутичках із силовиками. Із 107 героїв Небесної Сотні Львівщина втратила 22 кращих із кращих синів і дочок.
З тривогою і водночас з гордістю ми вслухаємося в історію життя двох героїв Небесної Сотні – Володимира Топія та Володимира Жеребного. Обидва наші краяни. Володимир Топій – поважний сивочолий чоловік, та Володимир Жеребний – 28-річний юнак. Обидва на Майдан прибули одними з перших і до кінця боронили людську гідність і свободу. Володимир Топій загинув у палаючому будинку профспілок, до кінця рятуючи майно та життя майданівців. А життя Володимира Жеребного обірвали дві снайперські кулі на Інститутській. Подвиг Небесної Сотні став прикладом мужності й звитяги для героїв російсько-української війни, які на полі бою дають відсіч підступному ворогу. На жаль, Легіон Небесної Сотні за кількістю загиблих патріотів став Небесною Січчю. Самбірщина, Рудківщина не раз зустрічала своїх героїв, стоячи на колінах.
В запеклім бою, у центрі подій, назавжди заснув юнак молодий, поранили душу, а в мами у серці надія на те, що він ще живий, а мама чекає його біля дому, почути б ще раз ті кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий, став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна, скільки забрала наших синів ця клята війна. Ще день промине, за ним пройде рік, та серце не в змозі забути той біль. І знову вночі присниться їй син, крізь сон вона крикне: вернися живий. Та ранок настане і знов невідомо, як завжди чекає його біля дому. Та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий, став героєм для країни назавжди твій син.
Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала наших синів ця клята війна.
Ми пишаємося тим, що навчаємося в школі, названої ім'ям Героя України, Героя Небесної Сотні Володимира Жеребного. Обіцяємо бути гідними подвигу героя.
Посвіти, мій герою, скоріш посвіти в ці закутані в морок холодні світи, де розстріляна воля в бруківку вросла, де для голосу правди замкнуті вуста. Посвіти, мій герою, хай світло в очах наших знов заіскриться і зродить вогні, що розбудить зі сплячки священний наш гнів, і просвітить затьмарені душі людей, і до волі, і правди нас знов поведе. Посвіти, мій герою, і нас просвіти. Ти згорів ради свого народу. Прости.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звоться вище неба, брат і сестра, догори багаття вечірня пора. Радуйся, молоду в сильній руці, водограй молоді світлій ріці, бий барабан.
Плаче боєць, шеврон на камуфляжі, скільки сердець спинили кулі вражі, за хмарою дракон готується помститись, давній закон рубає, аби зігрітись, радуйся, молоду в сильній руці, водограй молодій світлій ріці, бий барабан.
Борітеся, поборете!
Нам Бог помагає!